Дівчата, я вам зараз покажу, як я готую котлети. Тут у мене звичайний рецепт. М'ясо кілограм. Далі, щоб ви бачили добре. Цибульки дала півтора. Одне яйце, солі. На 1 кілограм даю завжди 10 грам солі. Можна трошечки більше. І чорний перець. Все гарно вимішала, відбила. І далі показую, як я відбиваю. Беремо шматочок м'яса, фаршу, якої котлетки буде розмір. І ось так я відбиваю ще. Дивіться, я собі рахую по 10 разів. Тоді вони будуть дуже соковиті і тримати будуть форму. Будуть дуже-дуже смачні. Ось так відбили. І я кручу ось такі котлетки маленького розміру. Тут в мене вже відбиті ті є. Формую. Оп. Ось такі подовгасті, і вони швидше обжарюються і дуже смачні. Ось так. Бачите? Якщо треба детально рецепт, то напишіть, я вам пропишу. В коментарях шукайте рецепт, якщо треба. Або в описі буде під відео. Ось так.